Вітаю вас на каналі Творче життя. Мене звати Ірина. І сьогодні я з вами хочу поговорити про ось цю пару шкарпеток. В'язала я спершу цю пару, цю шкарпетку, а потім приміряла, мені вона стала заширокою, і це ще так півбіди, а як мені тут висока п'янка. І я вирішила зв'язати іншу шкарпеточку вже іншим способом, і зробила тут п'яточку куток. Ці шкарпетки, як бачите, ось такий варіант, ось тут вставлю фото, як виглядають на мені дві шкарпетки. І ось цей варіант з п'яточкою куток за майстер-класом пані Ірини, посилання залишу в інфобоксі, на мене лягає ідеально, у мене невисокий підйом, тому мені дуже сподобалося. Але так як ця перша в мене в'язалася шкарпетка, а потім в'язала я цю, то я вирішила, що тут в мене на ножці воно лягало ідеально, і я тут залишила набір шістдесят петель. В'язала я її на спицях от хая-хая, п'ять спиць, як завжди. А, і адаптувала майстер-клас Іринки під себе. А так, щоб вона була вже не за широкою на мене, я так подумала, думаю, візьму так, як і в Іринки, тут п'ятдесят шість петель, а не шістдесят. Тому я ось, добре видно, тут на кожній спиці збавила по одній петлі. От, і вже в'язала, в мене тут стрічкове закриття носочку. І така вийшла чудова. Цим варіантом я задоволена. Думаю, що ще тут буде шнурочок і китички. Але ж в мене тепер завдання перев'язати ось цю пару, тому що вона дійсно на мене завелика. І перев'яжу Можна, звісно, було б в'язати із ось цього моточка. Я думаю, що тут ще вистачить. Але мені шкода, що ось тут в мене вже набрато, і тут все ж правильно. Тому розпущу це і перев'яжу. Так. В'язала я її із ось такої пряжі Лана Гроса, вісімдесят Virginia Wool відсотків, двадцять поліамід. Виготовлено в Італії. Коли починала в'язати цю шкарпеточку, я відмотала буквально ось тільки, щоб мені вистачило. І на минулому тижні я от, е, в мене було пров'язано до ось початок на цього, було пров'язано стільки, лише тому е, я в один день ось такий шматочок зв'язала, другий день е, ось такий шматочок і вже аж на третій закінчила. Ну, так, як є час, так і працюємо. Але ж шкарпетка є готова, тому не буду відкладати далеко ці шкарпетки і перероблю. Хай вони хоч і вже за вікном <laughs> сонячно і тепленько, але думаю, що вони мені не завадять. Трошки отак видно навіть, отак, що вони і тут, і по гомілці, що ця шкарпеточка значно менша. Але якщо так прикласти, от, то гомілка однакова. І все співпадає. Зубчастий край, як завжди, підбирала потім тут петелечки, от, дві разом пров'язувала, нічого нового такого для вас не розповім, а маю ось такий процес на цього. Все решта процеси, які я творила на тижні, там зовсім незначні, вже весна, вже хочеться побути трошки на вулиці, подихати свіжим повітрям і маємо трошки таких весняних справ, тому просувається процес, а як, але, як бачите, дуже повільно. І я вже, мабуть, в наступному відео у нас стартує магічний кубик, і вже там більш детально буду показувати свої процеси, щоб їм вам, їми вам просто не набридати. Але хотіла в цьому саме відео розповісти про оказію з цими шкарпетками. Тому бажаю всім натхнення, творимо.
Йдемо разом до перемоги і ставимо одне одному вподобайки, підтримуємо одне одного. Ми дружний український ютуб. Дякую за увагу! На все добре!